20 січня Ужгородським міжрайонним судом справді було винесено ухвалу про те, щоб зобов'язати Національну поліцію Закарпатської області внести в ЄРДР і розпочати кримінальне провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень чоловікам, які затримані за бійку на Драгобраті. Але хочу сказати таке, що ще до винесення цієї ухвали Національною поліцією вже було зареєстровано таке провадження і розпочато розслідування вказаного факту за статтею 124 Кримінального кодексу України за заявами цих п'ятьох потерпілих, які затримані наразі перебувають під вартою. Що стосується визнання їх потерпілими, то такої ухвали суду немає і не може, в принципі, бути тому, що визнає потерпілими слідчий, який вносить в ЄРДР відповідне провадження і який вже його розслідує. Саме за його постановою визнаються особи потерпілими.